Нещодавно у соціальних мережах було опубліковано фото, на якому особи перфоратором відтяли від столітнього будинку залишки ліпнини. Властиво багатьох дрогобичан обурює, в якому стані дійсні пам'ятки архітектури в той час, як дехто дозволяє собі відверте псування архітектурної спадщини нашого міста. Ось, наприклад, цей будинок на вулиці Івана Франка. Така собі спонтанічна добудова. Те саме стосується і шпихляра, з якого фактично залишилися лише муровані стіни. Насправді місто потребує ревізії підходів до збереження своєї автентики, і одна з таких метод – щонайменше дотримання усіма без виключення передбачених законом норм та правил. А чи так є на практиці? Церква Святого Юра внесена до переліку об'єктів світової спадщини Юнеско. Для тих, хто не знає, це дуже серйозна річ, і таких об'єктів в Україні є не так і багато. Відтак територія довкола церкви перебуває теж у особливому правовому статусі. Тут не можна будувати та реконструювати будинки, що знаходяться довкола. Фактично, не можна нічого робити без погодження відповідних структур, а це Міністерство культури. Але це не для Дрогобича, мабуть. Околиці біля церкви Юра щиро засіяні будинками, які, по суті, треба зносити. Будинки будують, потім якимось чином узаконюють, чи, можливо, ні. Якщо так продовжуватиметься й далі, є реальна загроза тому, що церкву Юра виключать з переліку пам'яток архітектури Юнеско. Мешканці будинку біля церкви Юра вирішили поремонтувати собі дах, але цей ремонт переріс у мансардний поверх. Про це стало відомо учасникам наради щодо збереження архітектурної спадщини, яка відбувалася у місті Дрогобичі. Вийшовши на місце, було вирішено скласти протокол та викликати поліцію для фіксування факту порушення.
Насправді ми з ЖЕКом так офіційно вже і не договорювали, що ми будемо робити реконструкцію, розумієте? Тобто і з ЖЕКу спитатися теж не можна, бо тому що ми з ним більше радились. І офіційно заява подавала тільки на реконструкцію без відповіді. Знаєте, і все, тому
Так, і ми хотіли зробити так реконструкцію в рахунок, щоб квартплату вони з нас потім якусь частину нам списали, тому що ми потратимося на ту роботу, яку би вони повинні були зробити.
так.
Вони повинні були відремонтувати, тому що то вже було роками тягнулося. У мене є заяви, які мама писала ще 10 років тому, і вони писали відповідь: ми не маємо нічого наразі ми не можемо зробити ремонт фасаду, тому що тріщина, на рахунок тріщини там було ще сказано. Але якщо ви, жильці, ну, мешканці, скинетесь і зробите самі, ми не маємо нічого проти.
Взяли ініціативу під свій контроль без особливих, скажімо так, ну, документів, і тому зараз вирішимо це питання.
Приходили майстри одні, другі.
Помилка людей в тому, що вони вирішили піти шляхом меншого опору, мовляв, узаконю потім. Хоча ця ситуація проявила багато недоопрацювань і зі сторони міської влади, яка не проводить жодної інформаційної роботи з мешканцями таких особливих зон та будинків, що є пам'ятками архітектури. За деякий час приїхала поліція, яка зі свого боку задокументувала подію. Зараз мешканці повинні повернути цьому будинку первісний вигляд. Хтось скаже, чи у місті немає більших проблем? Якщо ви так теж думаєте, то припустіть на хвилю, що церкву Юра виключили з переліку Юнеско. Це повне фіаско, повна профанація та величезний скандал. Тому треба активізувати не лише владу, але й громаду, яка повинна мобілізувати свої дії на захист історичних місць Дрогобича.
Довкола церкви Юра є охоронна зона.
Ця охоронна зона є досить обширна, вона охоплює територію між вулицею Солоний Ставок і Бориславською Горішньою Брамою, і включно з територією сільзаводу. І ця охоронна зона, вона є зоною найвищої категорії охорони. Тут заборонені будь-які будівельні роботи без погодження Кабінету міністрів України, зокрема Міністерства культури, і без повідомлення про це Комітет світової спадщини. Є координаційна наукова рада, котра повинна розглядати такі проекти робіт, якщо вони є потреба в таких роботах в охоронній зоні. Відповідно, такі необхідні роботи в охоронній зоні теж повинні фінансуватися державою. Натомість ми бачимо, що за останні роки до внесення об'єкту світової спадщини, вже після внесення, тут збудовано безліч нових житлових будинків. Ці житлові будинки ростуть як грибочки довкола церкви Юра. Ті, що існують, добудовуються, розбудовуються. І на більшість з них абсолютно немає жодних, не те що погоджень, так, але, очевидно, навіть проєктної документації. Єдиний вихід – це є публічність такого процесу і діяльність Дрогобицької громади з усвідомленням того, що треба цю спадщину зберігати. В першу чергу це є інформаційна робота. Тобто всі власники помешкань, будинків в охоронній зоні повинні знати, де вони живуть, і бути про це повідомлені. Якщо б вони знали, що за це є серйозна адміністративна кримінальна відповідальність за незаконні роботи, то вони б їх, очевидно, не проводили. Вони б все ж таки мусили звернутися в органи влади і отримати інструкцію, як ті роботи проводити.
Що ж робити, коли ви бачите, як хтось нищить будинок, який має історичну цінність? Викликайте поліцію, бо за умисне нищення, руйнування та псування пам'яток історії або культури можна й до в'язниці сісти.
Культурна спадщина в Україні зараз перебуває просто в страшному, катастрофічному стані. І найстрашніше в тому, що держава Україна, тобто її такі органи, як Верховна Рада чи Кабінет міністрів України, так, абсолютно не переймаються збереженням культурної спадщини. Відповідно, політика культурної спадщини, охорони культурної спадщини в Україні відсутня як така, знищені вертикаль органів охорони культурної спадщини повністю ліквідована завдяки постановам ще світлої пам'яті Януковича, і його приспішників. Але найцікавіше, що після Майдану з приходом нової влади ситуація не була змінена на краще.
Але пам'ятайте й ви, що необхідно берегти історію свого міста, і якщо живете у будинку, який має охоронний номер, є пам'яткою архітектури, поважайте його. Бережіть його, бо на нього ще доведеться дивитися вашим дітям-онукам. Збережіть ці прекрасні вулиці та будинки для майбутніх поколінь. Давайте не залишати після себе порожнечу та бездну.